Так, всім привіт! І поки ми вчора всі слідкували з вами за тим, як Трамп телефонує Путіну, і всі новини були лише про очікування від цієї розмови, ми з вами, ті, хто живе в Німеччині, прогавили конкретний двіж, тому що Бундестаг змінює Конституцію. От, вчора е, проголосували за те, що е, для оборонної промисловості, е, Мерц таки протягнув це все, е, прибирають ось це боргове гальмо. Ось, тож давайте я вам прочитаю цю новину і далі ми з вами її обсудимо і взагалі, що це буде означати для нас і таке інше. Німецький Бундестаг ухвалив історичне рішення послаблення боргових обмежень, яке дозволить залучати сотні мільярдів євро, а саме п'ятсот, на оборону та інфраструктуру. Чому це важливо? По-перше, ну і найочевидніше, те, що ми розуміємо з вами, це те, що Німеччина готується до довгостривалого конфлікту із Росією і розуміє, що Штати тепер е, не вписуються, скажімо так, за європейські країни якось самі. Тому треба якось озброюватись. Але ми тут з вами розмовляємо не про геополітичні теми, а про безпосереднє життя українців у Німеччині. Тож давайте з вами зараз розберемося, як це вплине на нас, українців, котрі проживають зараз в Німеччині. Тож давайте по новині. Бундестаг проголосував за зміни до Конституції, які дозволять Німеччині брати більш боргів для фінансування оборони, розвідки та інфраструктурних проєктів. За проголосували п'ятсот тринадцять депутатів, проти двісті сім, це нам взагалі не важливо, скільки там кого проголосувало. Тепер закон має затвердити Бундесрат, це Верховна палата парламенту, якщо хто не знав, я теж цього не знав. Витрати на оборону, кібербезпеку та розвідку більше не підпадають під боргові обмеження. Створюється спеціальний фонд у п'ятсот мільярдів євро для інфраструктурних проєктів, дороги, залізниці, мости. Німеччина зможе нарощувати військовий бюджет без взагалі якихось обмежень. Попередній уряд Олафа Шольца не зміг домовитись про збільшення оборонних витрат, бо зелені та соціал-демократи боялися брати нові борги. Але після виборів, коли ха де ес, ха ес ес отримали більшість, вони змусили коаліцію зелених та соціал-демократів підтримати цей закон, аргументуючи це, що безпека Німеччини під загрозою. І потім, можливо, прийдеться заплатити ще більше, якщо зараз не потратити гроші на оборону. Ось така в нас новина. Тож давайте про нас, як це безпосередньо вплине на нас, на всіх українців. Зараз неважливо, хто працює, хто не працює, е, взагалі на всіх українців. Тож, на перший погляд, витрати на оборону – це е, просто гроші, які йдуть, ну, в нікуди. Боєприпаси не приносять прибутку. Тобто це не те, що ти там е, побудував міст і тепер е, багато грошей на транспортування заощаджується, як на інфраструктуру. Ні, це бомба, яка або щось знищить, або е, буде просто <laughs> лежать гнити на складі. Ось так. Але Якщо подивитися більш глобально, тому що прийшла новина, наприклад, така, що ось на ось цьому закритому нещодавно заводі Volkswagen вони тепер переобладнують Volkswagen і будуть там робити чи боєприпаси, чи танки, чи ще якісь військові обладнання. Тож тоді становиться от в глобальному смислі більш зрозуміло, що цей закон може дати неочікуваний економічний ефект для Німеччини та Європи. Тому що ось ці півмільярда, великі ось ці військові замовлення, це більше робочих місць у виробництві. Люди, тобто, які отримують стабільні зарплати, починають більше витрачати, економіка, звісно, починає зростати. Але це, звісно, буде тимчасовий ефект, але е, саме це відбудеться. Саме це ось відбувалося там, коли е, на Росії вони на воєнні рейки економіку свою перестроюють, і е, вони по цифрах все виглядає, здається, що В В П зростає, економіка працює, люди отримують зарплатню. Але це проїдання грошей, то так само, як зараз і в Німеччині буде, це не з фонду національного благосостояння, а е, будуть кредитні гроші, котрі потім потрібно буде віддавати. Але ми розуміємо, що ці ж гроші, ось ці п'ятсот мільярдів, вплинуть на економіку, і там більше податків, тобто крутонуться вони якось. І це п'ятсот мільярдів витрачених, це не означає, що е, вони не повернуться, тобто хоча б частково. Також ось ці витрати на інфраструктуру, це уявіть, скільки замовлень для будівельних компаній. Це ремонт доріг, мостів, залізниць, це підвищить ефективність логістики, як я вже раніше казав, наприклад, з мостом, якщо побудувати міст, та зменшить витрати бізнесу на транспортування, тобто на логістику ось цю всю. І це, звісно, дуже зменшить витрати бізнесу, і це просто мультиплікативно впливає на зріст економіки. Ось так. Але ми ж також повинні зрозуміти, що це не тільки на розвиток інфраструктури, це на ремонт також того, що було. Тобто це гроші, ну як, наприклад, в тебе був телефон, ти по ньому дзвонив, так? Розбився екран в тебе, ти там витратив там, дві тисячі гривень чи там сто євро там, чи сімдесят євро на заміну екрану, але в тебе все те саме залишилось, тільки от сімдесят євро в тебе вже нема. Ось так. Тому тут два таких моменти, але, звісно, хтось же ж заробив з цього грошей. Але якщо це нові проекти, звісно, то буде нарощуватися ефективність, тому це також є позитивний вплив ось цих грошей на економіку. Тобто це, можна так сказати, інвестиція. Ми з вами також розмовляли про е, математику біженців, скільки біженці отримають, скільки вони витрачають, скільки е, заробляє один е, біженець та сплачує податків один біженець в Німеччині, і яким чином цей баланс відбувається. Ось тут буде цей випуск. Будь ласка, подивіться, там дійсно цікавий випуск для взагалі розуміння, що відбувається, як нас сприймають, скажімо так, у Німеччині очами економіки.
От так. А ми знаємо, що гроші – це головне, і від грошей все танцює. Тож давайте скорочувати цю тему, і ми розуміємо, що вливання грошей – це напряму стимулює економіку. Але завжди є друга сторона медалі. Тож давайте до негативу. Ось це вливання грошей в економіку, просто воно штучне, ось таке, воно, як не крути, пришвидшить інфляцію. Я думаю, звісно, ці вливання коштів будуть робити поступово, але як не крути, люди почнуть заробляти гроші більше, звісно, почнуть їх витрачати, це спричинить інфляційні процеси. Друге, що спричинить інфляційні процеси, ми розуміємо, що в Німеччині є дефіцит робочих кадрів зараз. А якщо у нас збільшиться попит на робочі руки, так скажемо, от, це означатиме, що роботодавець повинен бути більш конкурувати з іншими і платити більше грошей робітникові, щоб, ну, щоб він прийшов до нього працювати. І це, в свою чергу, також буде збільшувати інфляцію. А якщо зараз відійти трошки від ось цих макроекономічних показників, кожен з нас, з українських біженців, повинен розуміти зараз, що якщо у вас якась будівельна спеціальність, або ви якось можете знадобитись у оборонці, якщо у вас є кваліфікація якась стосовно цього, для вас наступають просто золоті часи, щоб вийти на роботу. Будуть йти на всі уступки і будуть платити шалені гроші. Тому, якщо ви там досі не влаштувалися і у вас є подібні, скажімо так, скіли, навики, образування, прогуглите, де знаходяться великі будівельні компанії, де знаходяться оборонні компанії. І я думаю, вам ближче потрібно переміщуватись туди, тому що там можна буде конкретно заробити грошей. І повірте, якщо ви будете працювати десь в оборонці, вам підуть на всі поступки. Не те, що там бюрократично для вас закони зроблять спеціально. Ні. Просто ваш там начальник відділу, там ейч ар, хто завгодно, буде вам всіляко допомагати, юридично, практично переводити. Тобто ви для себе отримаєте такого, <laughs> скажімо так, захисника персонального інтегратора. І це дуже добре. Тож це особисто мої думки і моя вам порада з того, що я знаю про Німеччину. Я думаю, це буде дуже добре для українців, які, звісно, хочуть працювати. І також ми розуміємо, звісно, що... Давайте ж розкладуємо далі всю логіку. Значить, дефіцит робочої сили в нас є? Є. Купа біженців безробітних, котрі вже три роки є, є. Я розумію, що не всі тут три роки, але взагалом, ну, знаєте, як політично, огульно завжди кажуть, три роки. Все. Значить, будуть вони там висновок робити, що три роки вже якось адаптувались, вже якийсь там А два є, і е, достатньо, щоб вийти на якусь роботу. Зрозуміло? Зрозуміло. Там е, у минулому випуску Казали, що а як же ж багато інвалідів, багато людей, котрі не можуть працювати, багато літніх людей, чоловіків, і вони не можуть працювати, а всі, хто можуть працювати, ті працюють. Ні, не так. Всі інваліди та пенсіонери, вони знаходяться на балансі не джоб-центру, і вони отримують не Bürgergeld. Вот. Вони знаходяться на балансі Соціаламту, і вони отримують Sozialhilfe. Так, це ті самі п'ятсот шістдесят три євро, але це взагалі два інших світи. І от сто сорок дві тисячі чоловіків в Німеччині отримають саме Bürgergeld. Це означає, що вони знаходяться на балансі в джоб-центрі, і це означає, що вони цілком роботоздатні. Це я вам, це, будь ласка, це не я вам кажу, це я вам кажу, як думають вони, як, ну, логіку, якою користуються вони, цифри, які вони в новинах нам демонструють. Дефіцит і ресурс біженців. Що будуть? Звісно, будуть скорочувати е, допомогу. Чоловікам однозначно будуть скорочувати допомогу. І хто там, ще раз відповідаю, можна сказати, на коментарі, каже, що це незаконно, ми тут на тимчасовому прихистку. Та тимчасовий прихисток ніхто не відміняє. Тобто, знаходься тут, працюй, але соціальної допомоги, це абсолютно законно, Німеччина в себе в Бундестазі проголосує за це, і це буде повністю законно. Тобто ви можете тут знаходитись, але забезпечуйте, будь ласка, себе самі. І це в цьому нема ніякого е, дисонансу. Е, Інвалідів та пенсіонерів ніхто не буде трогати, вони на соціаль-амті знаходяться. А от ті, хто в джоб-центрі отримує Bürgergeld, ті, звісно, отримують ось такий серйозний стимул. Ось, ну це так Мерц би хотів і Ха Де Ес, Ха Ес Ес. Але мені здається, зелені і е, Ес Пе Де, соціал-демократи так не зроблять. Вони скажуть, ну як це дійсно там чоловіків, якось це, ну, погано буде виглядати. Тому буде ось рішення, ось це, мені здається, знову. Ось це опосередковане, що просто всіх переведуть на ось ці чотириста сорок один євро. У минулому випуску ми про це більш детально розмовляли, подивіться, будь ласка. Це знову, я ж хочу вам сказати, це не те, що я кажу, що так буде. Я там не як експерт заявляю. Ні, я е, звичайний там чоловік в Німеччині, котрий <laughs> робить для вас блог, котрий е, по дві-три години е, новини всі моніторить кожного дня, і, в принципі, в мене в голові ось ця вся ситуація, як вона розвивається, і я роблю таку, такий висновок. Ви можете бути не согласні з цим, не згодні з цим, ну, це ж таке діло, Мої висновки такі. Це блог, це відео для тих, кому вони цікаві. Якщо вам не цікаві це висновки, просто отак вимикайте, відписуйтесь або взагалі не підписуйтесь, і от там є ще кнопочка «Не рекомендувати даного автора». І все, і ми для, з вами попрощаємось. Висновок ми робимо такий. Нам кажуть, що будуть скорочувати соціальну підтримку, гроші будуть йти на оборонку, це буде стимулювати економіку. Також треба буде економити. Економити, ну, перш за все, на чоловіках, і це наше Міністерство єдності, то теж буде педалювати цю історію, щоб чоловіків взагалі лишити усякої допомоги. Ось, і сто сорок дві тисячі робочих рук таким чином вивільняється, тобто дається дуже сильний стимул. У нас є дефіцит робочої сили, у нас є стимулювання економіки, у нас є е, дефіцит навантаження на бюджет, будуть економити на соціальці. один і два мільярда євро, чому б на чоловіках не зекономити, реверанс, чому би не зробити українській владі і е, воєнним настроям, котрі зараз е, преобладають в Бундестазі під загрозою російської, ну, Росії і взагалі війни. Ось так. Тому я вбачаю е, зниження соціальної підтримки, і це відбудеться вже найближчим часом. Тому готуйтеся, будь ласка, і е, шукайте, виходьте на роботу, бо іншого варіанту вже не буде. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Я то, теж хочу вам е, зробити анонс, е, хочу е, перейменувати канал, наші розмірковування, наша логіка, наша спроба зрозуміти життя, що відбувається із нами у Німеччині. Ось так. Але буде інша назва, тому, можливо, напишіть мені варіанти <laughs> назви мого каналу е, тут у коментарях. Ось так. Тому, якщо подобається, будь ласка, лайк, якщо подобається дуже, підписуйтесь, а якщо ви маєте таку можливість, завжди унизу є там супер спасибі, можна стати спонсором каналу, там двадцять гривень закинути, це все одно вплине на мою мотивацію розбиратися з тим, що відбувається з нами у Німеччині. Тому побачимось!